Всім привіт, друзі! На зв'язку Садмаркет. Їдемо встановлювати найбільший робот газонокосарки від Husqvarna. В кінці відео ми розкриємо вам вартість такого робота газонокосарки, тому уважно дивіться відео до кінця. Сьогодні нас запросили у оздоровчий комплекс та гольф-клуб «Козир». Розпаковуємо робота. Розміри дійсно вражають. Наш агрегат вже загружений та їде на місце встановлення. Ось так все це діло виглядає в розібраному стані. Встановлюємо ножі та проводимо базові налаштування. Монтуємо зарядну платформу та зарядний пристрій. А ось наш робот вже у зборі. Виконуємо встановлення базової станції зі спутниковим зв'язком і трохи відпочиваємо. Зелений колір на базовій станції дає знак, що можна їхати. Тестовий виїзд з зарядної станції і все справно працює. Далі встановлюємо точки покриття площі для косіння, щоб робот розумів, за які межі йому не треба виїжджати. Як результат, ви бачите, що робот працює справно та чудово виконує свої функції. Дякуємо хлопцям з Husqvarna за допомогу у встановленні та налаштуванні цього гіганта. Для придбання професійної садової техніки завітайте у наш магазин місто Київ, вулиця Острівна, 16, або завітайте на наш сайт sadmarket.kyiv.ua. Будемо раді вас бачити!